Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як спекти вишукані популярні тістечка, улюблені і відомі в усьому світі. Тістечко макарон. Як їх тільки не називають: макарон, макарун, макаронс, макаруни. Макарон складається з двох круглих половинок на основі мигдального безе, зазвичай з кремовим шаром між ними. І саме начинка крем змінює смак макарон. Покажу, на що треба звернути увагу, щоб це тістечко вийшло у вас майже з першого разу. Ідеальний макарон повинен бути м'яким, тобто жувальним всередині і хрустким ззовні. Спочатку потрібно приготувати сухі інгредієнти. Обов'язково треба просіяти цукрову пудру. Усі інгредієнти я укажу під відео. Тепер потрібно борошно. Звичайно, покажу, яким мигдальним борошном я користуюсь. Купую його в метро. Його теж треба обов'язково просіяти. І так, борошно з цукровою пудрою підготувала. Поки що я відправляю його в сторону. Тепер перейдемо до наших мокрих інгредієнтів. Ковш або чаша, в котрій ми будемо збивати, повинен бути сухим, без залишків жиру. Це важливо. Яєчні білки повинні бути кімнатної температури. Відділити білки потрібно дуже ретельно, щоб туди не потрапило ані крихти жовтків. І, безумовно, яєчна шкорлупа теж не повинна потрапити. Вирішила навіть вказати хвилини, скільки потрібно збивати. Одразу збивається тільки сам білок. На слабкій швидкості 40 секунд. Тепер цукор я буду додавати в 3 прийоми. 1/3 всипала і зараз збиваю півхвилини. Якщо ви робите макарон вперше, краще виставити навіть таймер. Тепер другу частину цукру всипаю і збиваю знову ж таки 30 секунд. Тепер всипаю ще залишок цукру і вже на великій швидкості збиваю 3 хвилини.
Саме зараз можна додати барвник. Я цього не роблю, барвники я не використовую, інколи підкрашую матча. І тільки після того, коли ви додасте барвник, збивати ще приблизно 7 хвилин. Дивіться, яка суміш підбита, білок добре збився, добре тримає форму. Виходить така щільна текстура. Навіть продемонструю, при перегортанні миски тримається чудово білок. Тепер збивати вже не потрібно. Саме зараз треба попрацювати лопаткою. До білків будемо додавати суміш з борошном і перемішувати. Зараз я хочу закріпити корнетик з пергаменту, я його скріпляю саме цією сумішшю з білком, тобто заклеюю. Корнетик підготувала. Саме зараз треба попрацювати лопаткою, як я вже сказала, до білків будемо додавати суміш з борошном і перемішувати. Додавати борошно з цукровою пудрою частями. Показую весь процес, всі рухи, котрі потрібно робити, щоб вийшла потрібна суміш. Намагайтесь отримувати однорідну суміш і досипати сухі інгредієнти. Немає точної кількості разів вимішування. Розминати, збирати вкупу по краям, робити це ще раз, ще раз. Це я покажу трошки довше, бо це важливо. Взагалі-то я вважаю, що саме від цього залежить успіх в приготуванні макарон, в цьому вимішуванні. Тому я це покажу довго. Навіть не буду урізати це. Цей процес повинно закріпити, саме так робити, і тоді вони дійсно вийдуть. Нічого складного в цьому нема. Макарон вважається складно зробити, не у всіх він виходить, але якщо будете робити саме так, він точно вийде.
Знову ж таки, немає точної кількості разів вимішування, але головне, що потрібно місити і складати тісто. Вимішувати потрібно до тих пір, поки маса не буде стікати з лопатки безперервною стрічкою. Ось цього я намагаюсь досягнути. Тобто вимішувати треба до тих пір, поки ця стрічка не рветься, а стікає довгою стрічкою. Зараз це я покажу. Збираєте, розплескуєте по мисці і знову збираєте. Я загалом вимішую приблизно 4-5 хвилин. Безперервно. І от таким чином перевіряєте. Стрічка ще рветься, значить, треба ще вимішувати. Стрічка цієї суміші повинна стікати, не рватися. Піднімаєте просто лопатку з сумішшю і перевіряєте, поки стрічка не буде стікати. Дивіться, ще рветься, тобто ще треба вимішувати. Вже краще, але ще не готове тісто. Дивіться, отак повинна текти ця стрічка. Зараз в корнетик. Але якщо у вас є кулінарні мішки, викладайте в них. Я завжди намагаюсь показувати, як можна без спеціального приладдя зробити в домашніх умовах. Викладаю в корнетик суміш. Можна поставити корнетик в стакан, так буде зручніше. Корнетик я підготувала, скрутила, закріпила. Тепер кінчик треба зрізати приблизно 1 см в діаметрі. І на силіконізований пергаментний лист відсаджую кола.
Перед цим деко я перегорнула на іншу сторону. Намагаюсь кола зробити однаковими та між ними лишаю відстань. Існують спеціальні коврики для відсаджування макарон. Якщо вам буде складно зробити одразу рівненькі і однакові, можна намалювати їх з іншої сторони пергаментного листа. Мені вже не складно зробити так. Приблизно однакові, щоб легко було підібрати потім пару. Роблю їх в шаховому порядку. Тепер просто дивіться. Деко треба стукнути. Однією рукою я тримаю деко, а іншою рукою стукаю. І роблю це декілька разів. Кожна крапля при цьому розпливається і робиться така гладенька текстура. Таким чином усунулися будь-які бульбашки повітря. А можна зробити це й так. Підняти коврик і просто кинути на деко декілька разів. Тепер потрібно, щоб поверхня макаронс підсохла. Я лишаю при кімнатній температурі приблизно на 30 хвилин. Поверхня макарон підсихає. Коли торкаєтесь пальцем, то ви вже бачите, що поверхня пальця лишається сухою. Це ознака того, що макаронс вже час випікати. Саме за рахунок цієї корочки на поверхні заготовок під час випікання в духовці у тістечок з'явиться саме та знаменита спідничка. Ставлю в розігріту духовку 150 градусів верх-низ на 7 хвилин, потім 140 градусів з конвекцією ще 5 хвилин. Духовку при цьому відкривати не потрібно. Якщо печиво приготували правильно, то з'являється така спідничка. Саме за рахунок тієї корочки. Тепер найцікавіше. Коли тістечка охолонуть, підбираю однакові заготовки і між ними відчавлюю прошарок крему. Це може бути шоколадний, ягідний, фруктовий крем. Це в мене крем матча. І дуже подобається нам карамельний крем. Експериментуйте! Саме начинка додає макарон смаку. Головне, щоб начинка була клейкою, щоб половинки макаронс надійно з'єдналися між собою.